Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять дев'ять мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ятнадцять, тринадцять, двадцять дев'ять, сорок один, один, тридцять сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі чотири тисячі восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, вісімнадцять, двадцять, тридцять три, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот сороковий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, шістдесят вісім, два, шістдесят шість, сімдесят один, три, сімдесят шість, п'ятдесят три, десять, п'ятдесят чотири, сорок три, п'ятнадцять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, сімдесят три, вісім, дев'ятнадцять, п'ятдесят, п'ятдесят шість, вісімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, два, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, два, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!